Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять шостого по тридцять дев'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Добуток різниці невідомого числа, позначеного змінною х, і числа один, на суму невідомого числа, позначеного змінною х, і числа два дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Тому х мінус один дорівнює нулю або х додати два дорівнює нулю. Невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, маємо х дорівнює один або х дорівнює мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два і один. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять шостого по тридцять дев'ятий підручника «Математика шість» виконано.